Сехун, це важко. Ти як?
Важко.
Чому?
Мінхі, він твоя доля, а я ні.
Ти не знаєш цього напевно. Хан Сеу сказав, що я можу міняти свою долю.
Якщо все так дійсно так, то чому у Джейсона досі немає штрих-кода? Чому це не змінилось, як і у мене?
Не знаю.
Я думаю, що у вас є ще шанс бути разом. Незважаючи на те, що ти міняєш свою долю, кінець буде одним і тим же. Романтично, ти так не вважаєш?
Сехун, перестань.
Ми не можемо бути разом.
Звичайно, можемо. Я хочу бути з тобою. Все те, що буде відбуватися, незважаючи ні на що, ми справимося. Я... Я не хочу бути ні з ким, крім тебе.
Мінхі, я кохаю тебе. Ей, тобі страшно через це все?
Обіцяєш знайти мене?
Як ти можеш бути такою впевненою, що будеш саме ти?
Просто передчуття. Ну то що, обіцяєш?
Обіцяю.
Незважаючи на долю, призначену нам, ми залишилися парою. Про це мені постійно нагадує Сехун. Він робить все, щоб час, проведений разом, був веселим і безтурботним.
Дурненька, це ж просто водорості. Ходімо додому.
В ту ніч я дійсно відчувала те, що ми дійсно являємося парою.
Тобі було добре, так? Вони так мило дивляться разом, тобі так не здається? Я помітила це із самого початку. Все настільки очевидно.
Що?
Вона знає, що ти відчуваєш.
Не розумію, про що ти.
Я гадаю, що ти імпульсивний та оптиміст, а виявляється, що ти боягуз. Жалюгідний боягуз. Замовлення п'ятдесят два. Сехун, скоро навчання закінчиться, тому... Рано чи пізно це мало бути статися. Може, ми перестанемо жити в гуртожитку?
Ти, ти не хочеш більше жити зі мною?
Ні, я не це мала на увазі. Ми можемо знайти свою квартиру.
Дакота Мінхі Парк. Ви хочете, щоб я жив з вами?
Досить жартувати, ми і так живемо разом.
Це дуже важливе рішення, мені потрібно подумати. Звісити всі за і проти, можливо, ми поспішаємо з цим.
Знаєш, мені здається, ти правий. Я справді поспішаю.
Е, що?
Можливо, в наступному році в мене буде сусід по кімнаті кращий.
Замовлення п'ятдесят два. Привіт, партнер. Я погано підготовився. Врятуєш мене. Допоможіть, допоможіть хто-небудь. Мою сумочку вкрали. Куди він побіг, пані? Туди.
Хесун, зачекай. Я зателефоную в поліцію. Не хвилюйтесь. Ні. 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 Сехун. Сехун?